Доброго дня! У цьому відео я покажу вам, як отримувати бонуси на біржі ByBIT за виконання певних завдань. В попередньому відео ми зареєструвалися на біржі та підтвердили свій аккаунт. Після цього ми можемо забрати бонус у розмірі $5 для торгівлі ф'ючерсами. Переходимо в ф'ючерси, як бачите, капітал складає $5. Це просто за реєстрацію аккаунту та підтвердження. Сьогодні у мене з'явився бонус за додаток, тобто ви встановлюєте додаток біржі ByBIT на свій телефон, доступно для Android та iOS. Після цього протягом 48 годин ви отримуєте бонус. Також сьогодні я виконав завдання, в якому потрібно було торгувати на ф'ючерсах з балансом від 1 долару та вище. Ось для прикладу я відкрив угоду по монеті Matic 49 центів, це так для тесту, з 10-м плечем, тобто це 4,92. Після цього я отримав бонус на торгові комісії, тобто при торгівлі ф'ючерсами ви не будете оплачувати комісію біржі. Це дуже круто, якщо ви новачок і тільки починаєте торгувати. Так, у вас будуть з'являтися різні бонуси. Нагадую, що бонуси доступні тільки при реєстрації за партнерським посиланням, яке буде доступне під відео. Наприклад, ось триденна активність на ф'ючерсах. Так, це триденна активність. Спотова та ф'ючерсна торгівля. Ось, бачите, пройде завтра, післязавтра, якщо я буду торгувати на ф'ючерсах, я забираю ще бонус в розмірі $5. І так ви виконуєте всі завдання, отримуєте круті бонуси. Перший депозит, як бачите, заходимо, робимо депозит на суму від $10 та забираємо ще 5. Такі завдання можуть з'являтися періодично в вашому аккаунті, тому ви виконуєте. І ось, як бачите, написано, можна отримати до 4000 доларів, просто виконуючи завдання. Є тут певні ліміти, як бачите, 3-30 днів, тут 13 днів. За застосунок один тиждень дається. Тому ось так. Ось таке коротке відео я записав вам про біржу ByBIT. Якщо у вас ще немає аккаунта, то швидше реєструйтесь, тому що пропозиція з бонусами, скоріше за все, буде обмежена, або просто будуть інші бонуси зі складнішими умовами. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.